Спочатку вони за підтримку України, а потім просувають російську культуру. Ну, на жаль, все частіше так відбувається з голівудськими зірками та й іншими закордонними селебами.
Значить, історія сталася з Джонні Деппом. Він спочатку відкрито підтримав Україну в війні Російської Федерації проти нас.
Так, так.
А от згодом він заявив про намір, що екранізувати фільм за романом Булгакова. А Булгаков вже, ну, відвертий українофі...
Господи.
українофоб.
Угу.
Так.
Хоча він і киянин, але просував імперські наративи.
Ну,
Що це за історія з Джонні Деппом? Та чому Захід досі намагається відокремити російську культуру від її сучасних амбасадорів у Кремлі? Дивіться далі в нашому матеріалі.
Спершу він відкрито підтримує Україну у російсько-українській війні, засуджує російську агресію, а згодом заявляє про намір екранізації російського роману Михайла Булгакова «Майстер та Маргарита». Це про голлівудського актора Джонні Деппа. У дві тисячі шістнадцятому році актор долучився до акції Voice Project з вимогою до росіян звільнити українського політв'язня режисера Олега Сенцова. У дві тисячі двадцять третьому став жертвою фейкового повідомлення. Хтось оголосив, що Депп їде до Москви. Та американський актор і музикант рішуче це спростував. Того ж року в Німеччині Джонні Депп на гастролях зі своїм гуртом Hollywood Vampires транслював під час концертів український прапор на великому екрані над сценою. А ще зустрівся з українською художницею з Маріуполя Іриною Федоренко.
Така підтримка є дуже важливою для нас. Вона допомагає нам морально, і я їм за це дуже вдячна.
Однак тепер Депп хоче знімати кіно за російською класикою. Він оголосив про намір продюсувати зйомки фільму за романом «Майстер та Маргарита». Вони можуть розпочатися наприкінці двадцять шостого. Сам Джонні Депп має намір зіграти там одну з головних ролей. Про це він заявив на міжнародному кінофестивалі у Саудівській Аравії, пише видання Variety. До своєї команди голлівудський вампір запросив американську продюсерку Грейс Ло та росіянку Світлану Мігунову Далі. Український кінознавець Кирило Пищиков, коментуючи такі плани зірки, висловив певне здивування. Бо не зовсім розуміє, чим роман «Майстер та Маргарита» може бути цікавим західному глядачеві.
Ну, фігура Джонні Деппа, вона достатньо суперечлива останнім часом. Тобто він все ще не відійшов від скандалу і судового процесу з Ембер Хьорд, хоча і наче він вийшов переможцем, але, як на мене, все одно, ну, цей скандал доволі сильну пляму залишив на його репутації, тому його заява про знімання «Майстра і Маргарити», як на мене, ну, я просто не до кінця розумію, кому це буде на Заході цікаво.
В Україні багатьом складно зрозуміти, чому на Заході досі носяться з російською культурою. Але обурює це не всіх.
Я думаю, що це неправильно, тому що це, ну, російський роман, російська проза.
Російська культура, на жаль, на превеликий жаль, дуже багато років у різних странах її просували. І зараз деякі, можливо, іноземці не, не розуміють важливості того, що треба відмовитись від цього російського і е, треба просувати продукт е, людей, які не замішані в злодіяннях.
Вони на другому континенті. Їм тяжко уявити, що тут є війна. Як би нам, як би нам не хотілося донести цю інформацію, треба, щоб кожен американець сюди приїжджав і дивився.
Чому б ні? Так, це цікаво. Е, я не вважаю, що це... Ну, а чому ні? Е, насправді, цей твір, ну, я думаю, усі плюс-мінус його читали в школі. Це цікаво, це гарний твір, і для мене не так важливо, хто його <laughs> надрукував. Да? Ну, людина, яка його писала, в тому числі жила в Києві.
Ім'я Булгакова ще від дві тисячі чотирнадцятого року в Україні суперечливе. Активісти та Національна спілка письменників України вимагають закрити його музей на Андріївському узвозі в столиці. А у соцмережах не один рік точаться дискусії, щоб забути про його творчість. Булгаков народився в Києві, але більшу частину життя прожив у Москві. Україну не любив і поглядів дотримувався імперських. Подібні історії, коли Голлівуд знову і знову звертається до російського культурного контексту, трапляються не вперше. Нещодавно акторка Різ Візерспун видала книгу про російських олігархів. Росіяни також презентували художній фільм про кохання між українкою та росіянином на міжнародному фестивалі. А ще цього року п'ять Оскарів отримав фільм про сина російського олігарха, де частину ролей зіграли російські актори. Українські кінокритики пояснюють це тим, що Кремль століттями системно просував свою культуру на Захід. І проблема в тому, що там відокремлюють російську культуру від політики.
Це є а, частина західного канону. Це щось, що ввійшло так чи інакше у а, плоть та кров а, західної культури. Щось більше, щось менше, скажімо, Достоєвський більше, ніж Толстой, а Чехов та Станіславський навіть більшою мірою, ніж Достоєвський. Це є частиною того ж самого Голлівуду. І від частини канону вони не розуміють, навіщо їм відмовлятися.
Тож і кияни, і кінокритики кажуть одне: найефективніший спосіб витісняти російську культуру із західного простору – це просувати наш якісний продукт на іноземну аудиторію, чим нині українські митці активно займаються. Також кінокритики наголошують на важливості перекладів українських творів для іноземного читача.
Я думаю, що більш робочою стратегією все ж є не кенсел, не кенсел цього російського, тому що е, мені здається, що у такого методу є ось е, певний спротив одразу. Ну, тобто, я думаю, що потрібно йти іншим шляхом, пропагувати нашу культуру через нашу культуру. Вибачте за тавтологію, але, ну, тобто, якщо у нас є щось хороше, максимально в це впрягатись, максимально доносити до західної аудиторії.
Україна вже активно входить в західний культурний простір через документальне кіно. У дві тисячі двадцять четвертому році «Оскар» отримав фільм Мстислава Чернова «двадцять днів у Маріуполі». А цьогоріч на «Оскар» в категорії «Найкращий повнометражний документальний фільм» номінувалась стрічка «Порцелянова війна» Слави Леонтьєва. Статуетку вона не здобула, але номінація – це теж успіх, бо західний глядач фільм побачив і оцінив.